А, Усім привіт, як я казав кілька днів тому, що на цьому тижні буду робити а, відосики. Казав, що скоріш всього на цьому тижні а, вже можна буде якийсь контент робити по руху ціни. І так, як я і казав, все так і відбувається. Тобто у нас а, bitcoin знову ж таки прийшов до цієї точки. От ми один раз її торкалися. Буквально кілька днів тому це у нас було четверг, вісімнадцяте січня перший раз, пізніше у нас було вже п'ятниця. От, і, як то кажуть, ми зайшли ж за ось цей рівень, за жовті, так, тобто це от, і не вийшли над ним. От. Але, але у нас є другий аргумент на підтримку, тобто ми знаходимося над цією точкою, і доки ми знаходимося ще тут, ми можемо казати поки що все позитивно, і є варіант, наприклад, з розворотом звідси. Тобто я показую, що ми або звідси, якщо не проб'ємо і не закріпимо нижче, та можемо звідси почати розворот. Тобто ми можемо, звичайно, не так, що, як кажуть, прийшли і одразу відскочили. Ні, це може бути такого плану, ось щось почати там піджиматися, так, тобто буде так от іти ціна, от як у нас зазвичай буває, знаєте, покажу вам зараз на прикладі, а, ціна коли тако падає, так, а потім хоба, хоба, хоп, починає піджиматися, так, і виходить імпульс, і хоба, так от ціна починає так бути. То таким чином а, можемо уявити собі а, такий аргумент на ріст, так. Я намагаюся все це показувати, щоб е, були реальні аргументи, щоб не були, знаєте, як кажуть, багато псевдоаналітиків, там псевдоінвесторів, які справді спекулянти лише, о, бо інвестиції на півроку на рік я не рахую це інвестиціями. Це короткострокові, середньострокові маніпуляції. От, на споті, звичайно, якщо рік, це довгострокова маніпуляція, о, спекуляції ці всякі. Але, але, дивіться, дивіться, тобто це один варіант. Інший варіант схожий може бути з цим. Тобто тут у нас може а, сформуватися щось подібного плану, якщо у нас, а, давайте я спробую а, зробити а, інший колір. А, гаразд, намалюю зараз так от. Ось так от може бути, знаєте, таким чином. І якщо ми відкуповуємося, так, закріплюємо сюди, так от, тобто у нас може відбутися погиб, так, тобто це у нас може відбутися дуже така файна структура, і якраз, якраз вона прийде на наступний місяць. Як я казав, що у нас може бути до кінця цього місяця корекція, і вже десь в наступному місяці початися знову а, позитивний такий а, рух ціни. От, звичайно, у нас можна сказати, що можливо буде лютий, не дуже цікавий, можливо, навіть буде таке, що ціна буде ходити у всьому діапазоні, то кажуть, накопичення, але я не бачу цього. Я цього не бачу, щоб у нас, наприклад, ціна ходила а, ось так от цілий місяць фактично, отак от. Тобто я цього не бачу, я бачу лише одне, що у нас тут будуть а, імпульсні рухи, це сто відсотків.
І також, також, що на рахунок того, що деякі канали там кажуть, що ось, ми вже перший сигнал маємо, далі ми можемо розцінювати, що сюди, одразу, якщо ми сюди попадаємо, то сто відсотків далі вниз йдемо. А це все а, просто маніпуляція, це все хом'яки, які кажуть, які не показують ні ар сі ай у себе на каналі, ні об'ємів торгу-, торгівлі. Взагалі нічого, ні фаз, нічого не показують, показують лише графік, показують якийсь там канал і куди буде рухатися ціна, все. Тобто, фактично вони ніякої а, інформації важливої, аргументованої не надають. А, тобто я показую вам все максимально детально, те, що я бачу, ось. Тобто у нас розцінюємо як. Тут у нас варіант, я показав, що зараз ми пішли вниз, якщо ми втримаємося і почнемо піджиматися до гори, це буде сигнал на гору, скоріше всього, з прибиттям на імпульсі. Якщо у нас не втримається ціна і підемо по червоному другому сценарію, як кажуть, варіант Б на зниження, і у нас відбудеться ось цей зелений сценарій, так, тобто у формі погіпа, якщо у нас буде відкуп файний, так, то у нас може бути знову ж таки варіант Б, теж позитивний сценарій. А варіант С, як, як то кажуть, розділятися поки що не бачу, ну, потребу взагалі. Тобто тридцять шість тисяч це така аргументована сильна позначка ціни. Ось вона тут виступала підтримку, її дуже складно пробивали, її тільки з третього разу фактично її могли тоді пробити. Ось в двадцять другому році аж, от, на сильному імпульсі. Ось, і це тим паче було на негативних новинах, наскільки я пригадую, це було якраз таки, коли скамнулась а, Луна Classic. Вона зараз називається Луна, раніше була просто Луна. О, також сьогодні підвезли а, про Terrafo, а, Terra Labs, от, що вони банкроти, типу, от, і як то кажуть, знаєте, хтось скаже, а, так це, виходить, ціна відреагувала через цю новину. Ні, нічого не подібного. У нас почала бути реакція ціни іще ось тут, починала слабкість, зниження. Сьогодні просто як додатковий аргумент, як про який казав, дуже смішно, ось, що на фоні падіння ринку починають вкидувати негативні новини, і люди, які просто не розуміються на, ну, на ділі, вони сприймають це, що, що це саме новина повпливала на це все. А по факту закладена ціна ще була ось тут. У нас також ми можемо побачити по ар сі ай, ми знаходимося на позначці сорок один сорок два. От, це вже досить, скажімо так, аргументовано того, що у нас а, може бути, як то кажуть, а, рух ціни ще трохи вниз, не виключно, щоб е, закинути в позначку, знаєте, десь від тридцяти до тридцяти шести, десь ось сюди. От. Тобто це може бути. Ось це, як кажуть, дуже любить ринок робити. Ось ми бачимо, тут от було на імпульсі таким вниз. От. І тут теж може бути, як то кажуть, це варіант Б. Тобто я його не виключаю. Варіант Б залишається в силі.
Варіант А поки що а, не дає силу сильну таку, щоб, як то кажуть, щоб було сказати, що от, ми скоріше по варіанту А йдемо, от, і буде зараз е, накопичення і вверх. Ні, це не можу сказати, це, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Варіант Б, відсотків сімдесят на нього я видаю. От, з відкупом. Далі поки що сказати, щоб відкривати якісь позиції, звичайно, можна відкрити шортову позицію від сьогодні, але це на свій страх і ризик, і мінімальні плечі, невеликий капітал. Ось. А сьогодні перевіряв свої лонси, тобто всі свої позики, і в принципі все мене влаштовує. У мене є ще більш ніж сто доларів, щоб, як, як то кажуть, а, підлити, щоб не було ліквідацій ніяких, тому, як то кажуть, в мене все є розплановано дуже файно. Навіть якщо ми підемо до сюди, от, наприклад, десь до тридцяти тисяч, от, в мене все одно ще буде капітал, щоб мої всі позиції, всі позики не ліквідувало. А фьючерси так, як мінімум, в мене ліквідація має бути по альткоїнам хіба що десь ось тут, коли у нас було біля двадцяти тисяч за bitcoin, то тоді може бути якась там сума ліквідації, і знову ж таки кілька доларів в мене все одно ще присутні на фьючерсах. Теж я все це передбачаю. Тобто я завжди нагадую, завжди потрібно мати подушку, подушку безпеки, щоб, як то кажуть, у вас ніколи ринок не зміг а, залишити в мінусах. Це картина, звичайно, йде у нас а, корекція. От, до двадцяти відсотків це одним рухом фактично може бути. Тут може бути накопичення або піджиматися донизу і далі знову зробити якийсь імпульс. Якщо ми подивимося імпульс, наприклад, ось сюди, десять-одинадцять відсотків це теж, як то кажуть, доволі такий популярний від десяти до дванадцяти а, імпульсний рух. Також само і біля вісімнадцяти-двадцяти відсотків теж доволі а, це якби в межах корекції. І в цілому, якщо ми подивимося сюди, двадцять шість відсотків униз. Тут, якщо ми подивимося сюди, о, тут було у нас двадцять три буквально. Ось тут у нас було десь двадцять один з тінями. От я рахую це з тінями. Тут у нас була корекція двадцять три. От, тому, як то кажуть, падіння, яке у нас може бути, наприклад, двісті двадцять три, якраз ну, майже всю зону і приходить. От, тому це все в нормі. Поки ми знаходимося ось у цьому рівні, більш ніж тридцять шість тисяч, точно все позитивно, як локально, так і глобально, тим паче, навіть середньостроково. А докуповуватися можна і зараз, можна почекати, подивитися. Це вже знову ж таки на ваш а, вибір. Це ваші варіанти, а, розглядайте самі. От я б докуповувався трохи, скажімо так, на відсотків двадцять-тридцять від е, наявних стейблкоїнів. От, і, і ще десь на відсотків тридцять-сорок отут, а залишок, як то кажуть, у разі чого мати для відкупа ось тут. Ось все, все, що, то кажуть, в стейблах залишається, відсотки там двадцять-тридцять ще, так. От.
І середня ціна у вас буде десь отут. От. Тут купили, тут купили, десь тут купили. Середня ціна десь тут буде у вас. Тому, як то кажуть, це досить непогано. І мати, як то кажуть, для спекуляцій пізніше виросте на сімдесят сто відсотків, ну, як то кажуть, це дуже такий файний буде а, прибуток вам. О. Тому якось так. Маю надію, що вам це було корисно на, і, ну, так кажуть, інформативно. Ви розумієте, куди буде рухатися ціна, як діяти. Ось. По ар сі ай нагадую, що у нас може бути ось така схожа картина. Ось, тобто рух такий ще раз вниз і пізніше відкуп. І коли у нас зайде за зону тридцять по ар сі ай, так, нижче неї, то там сто відсотків треба закуповуватися і як можна більше. Бо зазвичай ціна якраз таки, коли заходить десь ось сюди, за перепроданість, там треба от сто відсотків відкуповуватися. Я, звичайно, і купував і тут, і ось тут купував, і отут. Я завжди потрохи-потрохи скуповую, бо це для мене є нормою. Я купую, наприклад, ось тут, і буду все одно мати, наприклад, там ось такий прибуток, наприклад, там від всього от в середньому та шістдесят-сімдесят відсотків, враховуючи, що я і тут купував, і тут купував. Від цього буду мати, наприклад, там більш ніж сто відсотків, тобто ікс два, десь буде ікс два, десь півтора ікса, на якомусь там альткоїні дасть мені там чотириста-вісімсот відсотків, тобто в мене всюди буде прибуток, бо я а, не маю обмеження в часу, щоб, як то кажуть, сьогодні купив, так, треба закрити через три місяці. Ні, в мене такого немає, в мене там півроку на спекулятивні якісь монетки, може бути рік. Але я знаю, що вони там дадуть мені кілька сотень іксів, ой, сотень іксів, сотень відсотків. От, іксів сотні, звичайно, це рідкість взагалі, щоб, як то кажуть, щоб була монетка на, на нормальній біржі і дати стільки іксів. От. На цьому все. В принципі, всім а, гарних е, торгів, інвестицій вдалих. А, почуємося, побачимося у наступних відео. О, всім удачі!